Привіт, кохані, з добрим раночком вас. Знаєте, я так подумала тут, думаю, для кожного ж добрий ранок — це щось іншого, правда? Для когось проснутися в спокої, тиші, так? Для когось обов'язково випити чашечку кави чи чаю, так, улюбленого. А для Олі добрий ранок — це коли вона не запізнилась на роботу. І так, сьогодні місія виконана. На роботу не запізнилася. <laughs> Тому бажаю вам також хорошого дня, щоб зранку так тик-тик, щось доброго сталося, так? Нехай так і буде. А сама лечу на роботу. До речі, вчора на каналі, хто ще не бачив, вийшло відео про те, чому я змінила роботу у Польщі. Трошечки поділилася досвідом, як це відбувалося, але я думаю, що там ще багато нерозкритих питань. Наприклад, я не розповідала про те, як проходила співбесіду, як це відбувалося, що мене питали. Це була перша моя співбесіда з двома, так би сказати, представниками, тобто з представником HR і з представником, з моєю керівничкою, так, ну так, <laughs> так би сказати, іншим представником фірми. І це був перший в мене такий досвід, це було класно, я вам скажу. У нас була розмова, співбесіда у нас була біля години, так, годину мали зарезервовані, і цей час пролетів як 5 хвилин. Так було класно, так інтенсивно, так цікаво, стільки вони всього хотіли дізнатися, стільки я всього хотіла дізнатися. Це було класно. Якщо вам цікаво, то пишіть, будь ласка, в коментарях, що хотіли би, щоб ще розповіла, буду розповідати.